Аліна Войтенко. Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варта. Нехай біда їх омине. За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу, в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один. Подякуйте, що весну ви зустріли, попили кави в зручному кафе, а в нього цілу ніч гриміли і розривало небо голубе. За те, що виспались в своєму ліжку, і діти обіймають вас, а він кілометри проходить пішки й додому вже рахує час. Подякуйте солдату і тихо в Бога попросіть, нехай боронить у скрутну хвилину, тримає міцно, коли сил нема вже жить. Бо він рахує дні і ночі, коли родину обійме, заплющує міцніше очі і подумки туди пливе. Ніхто не знає, як бува солдату. Подякуйте хоч раз в житті. Душа і серце будуть розквітати від теплих і приємних слів. Його хвилини, ніби вічні дні, пливуть повільно, потім завмирають, і кожен раз удалині він бачить силует, як дома всі чекають. Схиляюся, солдате, я до ніг за мужність, силу і відвагу, що ти і ночі, й дні життя моє оберігаєш. Молитву в небо на руках несу за кожного у полі бою. Твоїм життям, солдате, я живу. Ти переможеш в цім двобої. Розквітне все, і на твоїй землі додому принесуть лелеки миру. Все полетить, корони й королі. Ти принесеш нам перемогу щиру.